Привіт! Я прошу вас подивитися це відео до кінця. Мене звати Аліна Рос, я українська авторка, романістка самвидав. І це ключове – самвидав. Зараз книгарні масово і в один момент повертають мої книги з полиць назад мені. Ось, ось, ось і ось. І якщо хтось знає мою історію з книгарнею «Є», це ніяк не пов'язано. Тут будуть інші причини. І цим відео я хочу донести до вас важливу інформацію. І в першу чергу, чому ваша підтримка як читачів дуже важлива для нас, авторів самвидав. Книги повертають мені, тому що низькі продажі. Низькі продажі, тому що я самвидав. Звісно, мої книги не будуть стояти на видних місцях в книгарнях, мене ніхто не буде промотувати в книгарні і виставляти на найперші, найкращі полиці, це очевидно. Здебільшого мої читачі дізнаються про мене отак в соцмережах, або від знайомих знайомих, або якось випадково. І у багатьох з нас, авторів самвидав, ситуація ідентична. Спершу я засмутилась, звісно, але коли вже це був не один магазин, а декілька, я прийняла цю ситуацію, і все, що я зараз можу зробити, донести до вас за допомогою соцмереж, що ми є автори самвидав, українські автори самвидав. Якщо ви подивитесь в книгарнях на промо-столи, тобто там, де ви заходите і найперше, що ви бачите, там здебільшого будуть книги іноземних видавців. А, чому? Тому що вони вже розкручені, це логічно. Там можуть бути класні книги, багато з них класних, але книги авторів самвидав українських можуть виявитись нічим не гіршими. Просто нас не видно. І цим відео я хочу вас попросити підтримувати авторів самвидав. От просто сьогодні або завтра ви зайдете до книгарні, запитайте у менеджерів, а у вас є книги авторів самвидав? Нас там дуже мало, але ми є. І, можливо, навіть вам не одразу скажуть, хто з авторів самвидав, а можливо, їх навіть не буде. Тоді зверніть увагу на полички, не ті, які на видному місці. І придбайте книги авторів самвидав. Мої, до речі, виглядають ось так. Дякую вам, що додивились це відео до кінця. І велика подяка за підтримку.